Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Нові гравці команд місяця АПЛ та Серія А, друга команда versus Fire та versus Ice, а також дати деяких завдань від EA, які нам натякають на те, що в нас буде відбуватися найближчими днями. Тож сьогодні будемо всім всім розбиратися, але якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись. Якщо ви вже мій підписник, то дякую вам величезно за підтримку у вигляді лайків та коментарів. Давайте розпочнемо по традиції із СБЧ, і в нас оновилась 87 Центуріон, базова Thunderstruck ікона, Player Pick, і сьогодні ми збиралися з хлопцями на стрімі, крутили це все діло. Якщо ви раптом пропустили, то важлива для вас інформація. Ми зараз спробуємо стріми проводити на платформі Twitch, тож якщо ви глядач з YouTube, то сподіваюсь, для вас не буде дуже важко прийти на Twitch. Там прикольно, там смайлики, там своя атмосфера, і не відлітає стрім з Application Restream, як в нас було пару разів саме на YouTube. Дроп з цього піку ви можете побачити, напевно, вже сьогодні ввечері, і друга частина буде, можливо, завтра або післязавтра. Втім, хочу сказати, що так само, як і в перший раз, воно відбивається в переважній більшості випадків, тому я думаю, що можна збирати та ризикнути. Рухаємось далі, і це в нас Hugo Lloris версії End of an Era, і дуже цікава картка, 91-й рейтинг, це в нас голкіпер. В нього 188 сантиметрів зріст, і це, напевно, його головний мінус. А також один weak foot. Ну, хоча б два EA, ну один. Він шульга, наскільки я правильно пам'ятаю, тому права нога там буде виключно для того, щоб ходити або бігати. Pace в нього 74, теж, напевно, бігати. Статистичні показники непогані. Я зіграв лише поки пару матчів. Я не можу сказати, наскільки він гарний або ні, але тут можуть виникати питання до його зросту. І він може пускати дальні удари з урахуванням того, як трівели метово летять. Втім, 110 тисяч монет це СБЧ коштує. І це лінки, перш за все. Можете міксувати ліги, можете АПЛ просто собі впхнути його туди і все. Тому, якщо вам потрібен воротар, якщо у вас не було untradeable, як в мене, то я собі зібрав. Буду тестувати, пізніше з вами поділюся враженнями. Наступне СБЧ, яке вийшло в нас в четвер, це титульні матчі. І я не буду заходити, бо знов, коли готувався до запису, воно злетіло все нахрен. Тому Ляйпциг, Франкфурт, Атлетік, Реал Сосьєдад, Мілан, Рома по одному гравцеві, Манчестер, Тоттенхем по одному гравцеві. Збираємо обов'язково, тому що tradable supply, і це є дуже важливо. Тепер переходимо вже до контенту п'ятниці, тобто для мене сьогоднішнього, ще для вас вже вчорашнього. Рухаємось далі і переходимо до гравців місяця, які в нас традиційно виходять в п'ятницю на початку вже поточного місяця. Перший — це АПЛ Домінік Соланке.
Я здивований, тому що думав, що буде або Трент, бо Ліверпуль, Англія, хайп, або Соналду, бо 4 плюс 4, по-моєму, статистичні показники і шалений місяць. Але Соланки 6 голів за Борнмут. Також дуже успішно вони виступають, тому заслуговано, в принципі, питання немає. І, напевно, це мені дає так десь надію, що Трент буде в TOTY. Але подивимось. High Medium Work Rate 3-4 зірочки, 88 pace, розподілення таке посереднє, 80 прискорення, то є погано, удари 90 добре, 83 передачі і цікаво бачення поля 92. І короткий пас 93. Буде вистачати. 89-й дріблінг, але спритність, баланс на низькому рівні, ну, на такому критичному. Реакції composure 90, при тому, дріблінг 91. І фізичні здібності шалені 92, і ще й гра головою 99 під Power Header Plus і під Aerial. 80 тисяч монет коштує це СБЧ, 36% лайків на Футбіні. Ну, мені хотілося б, напевно, щоб вам його рекомендувати, щоб тут було 4-4, бо L1 Heel to Heel не зробиш на трьох зірочках. А так, непогану роботу вони з цією карткою провели. Так, не мета, але для бюджетних складів побігати, я думаю, що можна. Я не буду рекомендувати, звісно, до збірки. Хіба у вас там full APL і ви любите грати в такий силовий футбол. Я точно не з тих, тому навіть його не буду тестувати. Крістіан Пулішич, і це в нас гравець місяця серії А, і там був glitch на Футбіні, коли тільки релізнули це СБЧ, в нього в playstyle не було жодного взагалі. В базовій картці один якийсь. І я такий: "О, вау, а що це взагалі таке, що відбувається, що ми будемо з цим робити?" Але потім ми дізналися, що це був glitch Футбіну, плейстайли є, і відповідно картка одразу стає трошки кращою. High Medium Work Rate 4-4 зірочки, це приємно, 87 рейтинг, 93 pace, 83 удари замало, лонгшоти 71, погано для гри на фланзі, 81 передачі. Ну і теж, от ця картка, вона мені нагадує дуже багато інших, які мають pace, мають дріблінг, але не мають чіткого розподілення між передачами та ударами, щоб їх використовувати або в нападі, або на фланзі. Відповідно, цей такий самий. Фізичних здібностей, ну, на середньому рівні для гравця його габаритів та позиції, і захисні здібності майже відсутні. Хоча є, до речі, slide tackle, підкат, а звичайний 39. Ну таке. Ціна СБЧ 100 тисяч монет. І, ну, я не знаю, Футбін 27% лайків дає. Тут, напевно, лише фанати Мілану зберуть, або якщо у вас Серія А і немає ані Хвічі там праворуч Radioactive, ані будь-якого ще варіанту. Рухаємось далі. Тепер давайте переходити до вечірнього контенту. 83 плюс нас player pick оновили на гравця команди тижня і додали сюди 17-ту команду тижня. Нічого не змінюється по вимогах. Також untradeable, також 20 тисяч мет коштує, також 93% лайків. То є W, гарне СБЧ, і приємно, що воно не tradable, до речі, тому що інакше інформи б вмерли просто в нуль. Далі в нас Гаві, і це хедлайнер, такий, як був Рахім Стерлінг на минулому тижні. Промо versus Ice versus Fire. І давайте розбиратися. Дуже така картка, ну, незрозуміло, давайте скажемо так. Перше, Fire. Пам'ятаємо, що Fire дає лінки до націй, 5-4 зірочки, high high work rate. Дуже приємний початок. Але купа позицій. Отут найголовніше. Дуже незрозуміле розподілення. 84-й pace норма, 78 удари. Для атакувального півзахисника то не є забагато. Вибір позицій 94, окей, але finishing 83, сила удару 70, лонгшоти 82. Тобто це центральний півзахисник з гарним вибіром позицій без фінішингу. Передачі. Бачення поля 95, кросів немає. Але короткий довгий пас на прекрасному рівні, тут хоча б плюс-мінус зрозуміло. Дріблінг. То все без питань, лише composure 80 замало. Defending. Є перехоплення, є підкати навіть якісь, є звичайний відбір, але загальний defending 68. Стаміна є, фізичні здібності є, агресія. Сили немає, стрибків немає. От скажіть мені, де його використовувати? Як атакувальний півзахисник 4-3-2-1? Напевно, але в нього, бляха, немає жодного playstyle на удари. Все, що можна, є на ball control. Та ми знаємо, в тебе і так 91-й дріблінг. Тобі удари треба бустити. Є ще Relentless, то є файно, тікі-така є. Це такий якийсь розпасовщик, напевно, без ударів. Можливо, box-to-box, але тут захисту замало. Чесно, не знаю. Дуже для мене незрозуміла картка. От я його скільки не дивлюсь, що на стрімі, що зараз, мені не ясно, що з ним робити. 233 тисячі коштує версія Fire і 23% лайків. Тепер версія Ice, вона більш популярна. Він дає лінки до клубу, і в випадку з Барселоною це, напевно, W. 4-5 же зірочки, 5 weak foot. Pace такий самий, удари такі самі. Передачі 91.
Трошки вище в нього підкрутка, все інше дуже схоже. Дріблінг 89. Зараз я буду дивитись при вас різницю. Ну, удари плюс 2 у червоного, у цього взагалі 76. Передачі, відповідно, плюс 2 у синього. Ну да, трошки я бачу. Long pass, short pass, да. Дріблінг, виходить, в червоного кращий, бо в нього 91. Все по плюс 2. Але захист кращий в цього. Фізика однакова. І плейстайли, давайте дивитись. О, тут Incisive Pass, це як в Де Брюйне, Long Ball Pass, Tiki-Taka, Slide Tackle. Оу, да, оцей точно краще. Тобто цей більше підходить на позицію центрального півзахисника. Ударів немає ані в одного, ані в іншого, як таких. Playstyle теж. Але цей хоча б паси буде гарні роздавати за рахунок плейстайлів, і він буде трошки кращий на захист. Теж 233 тисячі монет, але уже в даному випадку ми бачимо 43% лайків. Ну, такий бюджетний beast, можливо, box-to-box, high-high work rate. Оцей мені більше подобається. Якщо вам потрібен склад хтось з них, то я б зупинив особисто свій вибір на версії Ice. Тепер давайте переходити до завдань. Тут також є цікаві в нас опції, і в розділі Live з'явився Versus Daily Play Competition, оновився. Тут треба грати матчі, 3 гри в день, і ви будете отримувати за це нагороди. Тричі зіграли і отримали додаткову ачівку відповідно до цього Daily Play Competition. Так от, це в нас сиділо буде не тиждень, а лише 4 дні. І це нам говорить про те, що десь у вівторок може початися TOTY Preparation. Плюс ми сьогодні на Футбіні подивимось паки, які злили в кода гри, і там є вже всі крутилки на ліги, на позиції. Тому, скоріш за все, це промо буде скорочено. Ну, саме на завдання, так? Джеремі Бога, черговий в нас гравець в завданнях, і це насправді картка, яка цікавіша за деякі промо та СБЧ опції. Medium, medium work rate то не є гарно, але 4-4 зірочки, 93 pace. І от дивіться, тут вже 85 удари і 83 передачі. Порівняйте з тим самим Пулішичем. Тут є хоча б удари, є за що чіплятися. Можна кидати йому навіть не фініш, або фінішер умовний. Або той самий Дедай, він біжить, і в нього вже будуть непогані статистичні показники. Є передачі 83, вони плюс-мінус збалансовані, навіть кроси якісь є 85. Не ідеально, але мені зрозуміло, як використовувати цю картку. 89-й дріблінг більш-менш.
Причому 95-та спритність. Захисних здібностей немає, але фізичні трошки є на середньому рівні. Playstyle на Finesse Shot, о, вау. На Trivela Plus, переступи, слухайте, Rapid і First Touch. Це цікава картка. Як безкоштовна опція, кубки якісь грати, я думаю, що можна вибити ще й на будь-яку позицію він підходить. А, окей, ну звісно, да. Угу. Мене випадково викинуло, але це не страшно, тому що ми бачимо з вами, що ця команда також 3 дні і 17 годин в паках. Тобто так, це буде скорочене промо, і відповідно ми будемо мати вже у вівторок, так, щось новеньке. Ну, я не думаю, що це будуть TOTY номінанти. Можливо, це буде взагалі нонтент і купа СБЧ. Побачимо. Давайте переходити на Futbin, дивитись нові еволюції і інший контент. Друзі, пропоную розпочати із еволюції. Це буде швидко, тому що ми чекали на краще. Так, вони безкоштовні, Skill Moves Training та Weak Foot Training, але ви можете прокачувати тут максимум гравця з, відповідно, 3 Skill Moves або 3 Weak Foot. Ну, тобто п'ятірочку ви не отримаєте. І подивіться самі на опції: Лукаку, Оршич, Хіменес, Нуньєс, Дані Родрігес, Людмила. Ну, типу, про що мова? Так, воно десь там, можливо, для фанатів є сенс, але коли ми говоримо про мету, то не знаю. І навіть рейтинг мені тут не дуже подобається, тому що максимум 84 і лише плюс 3 дають. Тобто, якщо раніше ми з вами могли прокачувати задля рейтингу, то це не той випадок, тому я б, напевно, проходив повз. Скажу вам чесно, краще вже того ж самого Маліна або Родріго робити, там 100 тисяч, але там і картку ви отримуєте відповідно. Тепер давайте поглянемо з вами на команду Versus Ice 2 і Versus Fire. Хедлайнер команди Маркус Решфорд і другий хедлайнер — це Родріго. Дві картки, відповідно, один, а, вибачте, 770 тисяч монет. Та CDM Родрі, і він отримав, напевно, найкращу свою картку взагалі в історії Ultimate Team, тому що вона грабельна, тому що 4-4 зірочки, тому що гарні статистичні показники. Так, дріблінгу немає, але це, в принципі, Родрі, в нього плюс-мінус завжди так. Шикарні плейстайли, позиція box-to-box, можна його використовувати, в принципі, як саме B2B. Версія Ice, вона набагато дорожча, тому що вона має кращий дріблінг, і вона має більше пейсу, і плейстайли для саме box-to-box, який буде орієнтований на захист, також шикарні. Або Medium High Work Rate, це у вас опорний півзахисник, але за півтора мульти, чесно кажучи, задорого. Маркус Решфорд, хедлайнер, і, ну, це незрозуміло для мене картка.
Ви мені постійно пхаєте, що ти Салах, Салах критикуєш, нащо? Я буду так само казати і з приводу Рашфорда. Ви даєте напередодні TOTY другу special картку одному і тому виконавцю. Ну то дайте йому 5-3. Де апгрейд weak foot? 3 мільйони картка коштує. Троєчка weak foot. Ну кому він потрібен? Коли є Мбаппе за півтора. Він буде просто all the day на голову вище за цього Рашфорда. І так, звісно, я вам сам мушу розказати, що це supply, це нова картка, це рідкісність. Але тут питання просто до EA, коли мова йде про базове компонування і статистичними показниками. Дайте апгрейд weak foot, це буде зрозуміло. В нього вже є special картка, непогана, Центуріон. Але it is what it is. Ми рухаємось далі, і є цікаві опції також напівхедлайнери. Да? Це Томорі, це Жоао Фелікс і це Рюдігер. Взагалі друга команда, на мою думку, краща. Напишіть мені в коментарях, що вам більше подобається. Перша чи друга? Фікайо Томорі, 88 pace, 90 def, 85 фізика. В обох версіях, але у версії CDM ще плюс 4 передачі і плюс 4 дріблінг. Окей, це цікаво. Все краще. Але в цього блок і цей захисник. Напевно, вони вирішили, що саме позиція краще. Ну да, бо цей CDM 45 удари. Але medium high. Як собака, до речі, в центрі поля теж може бути цікавий. Жоао Фелікс 5-4 зірочки. В нього версія Ice дорожча на диво. Хоча зазвичай навпаки. Але в неї менше пейсу, в неї більше ударів і більше передач. Можливо, supply, можливо, просто так тимчасово сталося. Не знаю, але картка непогана. У Фелікса завжди моделька під FIFA, тому що вам раптом випаде, то, я думаю, задоволення отримаєте. Антоніо Рюдігер, версія опорного півзахисника. І цей, до речі, кращий за Томорі, бо 61 удари, хоча б якісь. Medium high, high-high. О, ні, це погано. І 3-3 зірочки. Ні, це гірше за Томорі. Але, ну, Реал Мадрид. І захисник теж high-high work rate. О, ні, я б не радив. Це буде бігти у вас вперед, оголяти зони, чесно. Якщо хочете купляти в склад, то точно ні. Ну, high work rate на атаку в центрального захисника, то є габела, я думаю. Ще дві цікаві картки — це Кінгслі Коман і Алексіс Санчес. Алексіс Санчес взагалі має 5-4 зірочки, ця версія 4-5 зірочки. І я коли його тільки на стрімі побачив, кажу: "Вау, він лише 290 максималка. Чому так дешево? А він не максималку хіба має коштувати?" І тут, ну, це показник рівня карток, який зараз на зрі, і в цілому, напевно, не відношення, наслідки політики EA. Пригадайте минулорічне TOTS Алексіса Санчеса 4-4 або FUT Fantasy і ціну його, при тому, що в нього не було 5 scoop turn.
Тут у нас наші зірочки є, моделька шикарна, стати подивіться самі які, і він перший день коштує 190 тисяч монет. Я думаю, ця картка буде гарна як інвестиція потенційна. Кінгслі Коман 200 тисяч монет, але йому теж не дали зірочки. В людини два інформа, і це перша special картка, і йому зірочки не дали. Ну, дивно. Дивно напередодні тоців. Тобто картки непогані, але можна було б трошки їх ще опрацювати, пропрацювати. Коді Гакпо, Паша, привіт, 86 рейтинг. Ну, типу, я чекав, напевно, на краще, буду з вами чесним. Тому що він мав вже еволюцію 86-го рейтингу, але 5-4. І це скуптьор, і це Ліверпуль, і можливі еволюції. І стати, в принципі, не такі погані. Так, звісно, це не мета, тому що, ну, не вистачає. От накиньте два сюди, два сюди, два сюди, дайте йому 88 рейтинг, як Фелішу, буде один з хедлайнерів. Ну, а так, я спробую за нього побігати, бо п'ятірочка на фінтах, класні плейстайли. Я вам скажу так, в бюджетні склади це точно буде класна картка. Мені його пхати просто нема куди. Але для колекції в Ліверпуль, звісно, зберу. Ну і все інше таке. Рішарлісон фодерну картку отримав дуже дивно. В нього часто були прикольні картки у FIFA. Гюнтер, фодерна картка, дівчинка Лауріенс з Челсі і Ренард, ну, Ренард fodder, дівчинка не fodder, але я не знаю, чи слід приділяти багато уваги ні. Ну, я думаю, що хтось її там буде купляти цілеспрямовано в склад і загравати. Хоча, можливо, під сестру Джеймса, да, як варіант, картка непогана. Друзі, така команда, такий контент, і ми бачимо перенасичення цим, і ми бачимо, в нас рухається підготовка до TOTY, так, вже у вівторок ми отримаємо, скоріш за все, купу всіляких СБЧ. Про що б я хотів з вами поговорити? По-перше, це інформи. В мене багато, я от закупив, і я думаю, що я зараз ще доберу. У мене 5 мільйонів на рахунку. Я цих інформів купив, не знаю скільки, 142. І ще в трансферному листі в мене є. Тобто я заряджений на інформи. Чому? Тому що кожної суботи зазвичай вони випускають або 83x10, або 84x5. І в мене є надія, що якщо вони нічого не змінять, а вони ліниві і не люблять щось міняти, то люди можуть ці паки сейвити і не відкривати. Відповідно, суплаю додатково на інформи не буде, а оскільки люди ліниві, вони будуть іти купляти їх на маркеті. Мені хочеться в це вірити. Плюс в неділю, скоріш за все, в нас після закінчення ACDC крутилки буде ще якась крутилка. Тому єдина передумова, що інформи впадуть, це якщо нічого взагалі не буде. Ані сьогодні вже в суботу, ані в неділю. Ну тоді габел, але я собі купив. По 30 тисяч, по 31 тисячі, я думаю, це непогано. Я вчора в них інвестував, але продав сьогодні по 34, по 33,5. Там я заробив по 1000 монет, не зі всіх. Деякі я лишив, не продаю, ризикую.
Також мені цікавий рейтинг. Якщо подивитись на низький рейтинг, завжди, коли в нас TOTY, то це час для низького рейтингу. По-перше, я б вам радив закупитися 81-ми, вони зараз ідуть по ставці, по мінімалці, бо коли вийде будь-який пік, а я думаю, що буде багато їх, то ну, під час TOTY, під час крутилок, то вони будуть там 600, 700, 800 монет. Легкі X2, хоча б club stock, якщо у вас маленький бюджет. Так само 83-й. Він вже був 1.3, 1.4 на минулому тижні. 900 монет по ставці 800-500 закупляємо. 84-й низько 2000. В п'ятницю зазвичай це рейтинг в найнижчій точці. Ну, але хоча ні, низький може бути і в суботу. Ну, типу, мені все одно подобається там 1.8, 1.9. Я думаю, що він буде на тижні вище, тому що буде багато СБЧ. 85-й він був 4. Він зараз 5. Але тут питання, що минулі роки були крутилки на всіляких там 85 плюс нападники і такі інші, і там вимагався конкретний рейтинг. Так, це зараз не історичне дно. Історичний максимум був 8. Мені б хотілося завтра цей рейтинг нижче, умовно 4,5, бо завтра навряд на нього щось вийде. Бо 83x10 там він не потрібен. Якщо він впаде завтра 4,5, то мені подобається. Якщо ні, то в неділю вже треба дивитись на ціни. 86, 8,7 це, напевно, високо. Я вам його давав в закуп по 6, по 7. Він набрав. Інший рейтинг набрав, тому ми сюди не ліземо. В промо-команду я вам спеціально не даю інвестицій, тому що, ну, люди бояться зараз купляти картки. Ми минулого разу це бачили, ми зараз це бачимо, тому ми фокусуємось з вами на речах, в яких я хоча б якось впевнений. Той самий Барс мене, як там не було б, а пішов на лінивця по 59, деякі картки, де продавав сьогодні на стрімі по 54. Але в цілому я в плюс навіть цієї інвестиції вийшов. Тож, друзі, таке вийшло відео. Чекайте на нарізочку зі стріму. Чекайте на мій pack opening під Мбапіча. Коротше, багато контенту планую для вас робити. Ваша підтримка мотивує, як завжди. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Якщо щось забув, запитайте в коментарях. Па-па.